Вишивали в нас білим по білому. Самі давні зразки в нас збережені є білим по білому. Тому я кажу, не кожна сорочка сокальська чорна і не кожна чорна сорочка це є сокальська. Ареол створення таких сорочок набагато ширший. Це є і край Волині, це є аж до Белщини, це є частина Радехівщини, Холмщина. То ми маємо оце виколювання довбаним, як його називають, стебловий шов, шов по, гладь по контуру, оці фестони з вирізуванням, це також характерні для нашого регіону. Ну і обметування петельками, також оброблення країв виробу ще дуже характерне для наших сорочок. Почали вишивати чорним кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. З часу в нас сорочка була універсальна і на весілля, і весільні зустрічаємо чорним вишитий, нема в тому ніякої біди. Це було колір багатства, колір стилю. В чомусь особливий крою. Це є довга пазуха розрізана, довга пазуха, переважно навіть на один гудзик. І здавалося би, це ж незручно відкрито, але поверх сорочки завжди носили горсик. Це було зручно, по-перше, для годування груддю і для вдягання. Це таки наш, наша родзинка. Чим ще цікава наша сорочка, тим, що вона має унікальні назви деталей крою. Наприклад, знаменита уставка, як тепер кажуть, всі знають, вона називалася вуставка, а оця верхня вже частина називалася нараменник. Манжети в нас мали дуже багато назв. Це були манкети, ман... михалі, махалі, дуди, ошевочка. Це залежно, в залежності від ширини манжету були різні назви. Комір нас називали не комір, а ковнір на польський лад. На зразках сокальських сорочок ми можемо взагалі вивчати розвиток моди, впливу моди на народну ношу.